Всім мої вітання, мої друзі, всім мої вітання. Я знову на своїй кухні і знову буду готувати смачненьке. То з вами приготуємо разом. Хочу вам сказати, що довго мене не було, і я нічого такого не готувала. А сьогодні, ні, ще вчора надумала, що я приготую холодець, напечу якихось балабушків кукурудзяних. Ну, таке я готувала по, по чуть-чуть. Але думаю, що я приготую сьогодні щось трошки більше. Приготую з вами разом. Бачите, я вчора наставила на холодець. Тут в мене є індик, кролик і все, по-моєму. Більше, більше нічого тут нема такого. То я його зараз буду збирати, то все, перебирати, буду викладати в холодець. Е, він в мене трошки википів, холодцю багато. Я дочці зателефонувала, щоб вона приїхала і собі візьме. То от холодцю буде багато. Зараз мені скажете, ой, така каструля багато, багато. Наїдять, поки, поки я готую. А тут я вару картоплю і буду робити кукурудзяні балабушки. Так що будемо готувати разом. Знаєте, він почав е, підстигати, я його винесла на вулицю була, бо щоби зібрати цю всю таку е, шкірочку і цей жир з цього холодцю. Знаєте, щоб не так трошки, а потім я злию бульйон і ще раз зберу. А зараз я лише таку старочку, хто це розуміє, таку зберу легенько старочку з холодцю. Отак. Він застигне, тому що тут, тут є то, то, що треба, щоб застигло. Подивлюся. Подивлюся, колись, знаєте, от брала чуть-чуть на тарілочку е- із бульйону і поставила на холод, чи він застигне. Застигав. Отак, отак. Так що отак я зараз все зроблю. Зараз все я так зроблю. Поки в мене картопля готується. Так, мої хороші, я зібрала вже жир. Цей жир я буду смажити капусту. І дам до капусти. Не знаю, коли то буде. Може, може, завтра смажу тої капусти, не знаю. А поки що я поставлю в холодильник. Не буду викидати такий гарний жир.
Тут вже є юшка на холодець. Скажу вам так, як я вчора зробила. Подивилася, а я, то був вечір, а я цілої моркви не мала. Ну, я взяла і дала тертої моркви. Все одно я його буду переціджувати і все буде чистеньке. А моркви не обов'язково на тарілочку давати. А м'ясо тут таке, зараз вам покажу, така красота, така красота, скільки м'яса такого гарного. Ви бачите, ви бачите, яке тут гарне м'ясо. Дивіться, який тут, яке тут і кролик, і все то, то є. От зараз я його відберу. Поки що там картопля не, не зготувалась. Ще трошечки, ще трошечки і буду е, робити ту другу справу. Так, мої хороші, бачите, скільки буде холодцю. Най буде, най буде, так буде багато і буде дуже добре. От то я тут все зараз переберу. І коти будуть мати. Тімка, мали що їсти, косточок буде дуже багато. Буде дуже багато. Я оцю шкіру, це все, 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 я відбираю все окремо. І все для своїх котиків. Все для своїх котиків. <laughs> Так, мої хороші, вже у мене картопля готова, вже зварилась, і я буду її товкти. Я не відсіджую ні нічого, я її потовчу добре. І буду додавати кукурудзяної крупи дрібненької. То мені здається, що то не, не мука, а така дрібненька крупа. Ну нічого, нічого, то що маю. То, що маю, то з того я і, і зроблю. Отак. І тепер буду додавати. Картоплю я солила, як я її варила. А тепер я включу газ на маленький більше чуть-чуть і буду додавати. О, бачите, воно починає кипіти. І більше не буду. І більше не буду.
Накрию, щоб вона зварилась, запарилась добре. Тим часом я собі підготую фарш. Маю тут чесничок, цибульку. Все сюди висипаю. Трошки поперчу і підсолю. Так. І добавлю ще перцю. Не маю зелені, добавлю трошки перцю. Ну от, мої дорогенькі, я зібрала жир з тої юшки на холодець. Весь жир зібрала. Скажу вам, юшка трохи пристигла, і я змогла весь жир тако зібрати. Тепер я її чуть-чуть розігріваю, щоб викласти весь холодець і залити. Поки у мене е, там та кулеша стигне на ті балабушки, щоб я їх робила і посмажила. Отак, отак я це роблю сьогодні. Ну от, холодець я вже свій розлила. Бачите, який вийшов. Який у мене вийшов хороший холодець. Це для себе, це не для гостей, це не для якогось свята, ні нічого, це для нас. Для нас, для дому. Ще прийде дочка, хто ще так робить, як я, не хотіла йти ні за якими тарілками, ще вилила тако в миски. Хто ще так робить, як я? Ну, от такі глибокі миски. Ну і добре є, добре є. Отак мусить бути. Так, тепер будемо робити балабушки. Вже холодець я поставила весь в холодильник, ще й поскладала. Будемо робити тепер балабушки такі. Вже в мене простигла та кулеша з картоплею. І будемо робити такі балабушки. Тут я вже собі фаршу наклала, бачите, і отакі будемо сковорідку підключила і будемо робити такі балабухи. Такі будемо робити балабухи. О. Може, чуть менші, може, чуть більші, які вийдуть. Отакі о балабушки. І я тут буду складати. Хочу вам сказати, що я трошки, трошки для мене мало часу, от тому що я ще маю другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Так що запрошую, мої дорогенькі, сьогодні будуть ролики. Запрошую вас до перегляду. Надіюсь, вам там буде цікаво.
Я трошки тарілку цю змастила олієм, щоб не дуже приставало до рук. Хоч воно і не пристає, скажу вам, отакі виходять. Отакі виходять. Може, завеликі чуть-чуть, ну але вже які будуть. Вже які будуть. Отак. З каструлі просто набираю. І тут, як мені лишиться фарш, то я насмажу котлеток. Що? Все дуже добре. Все дуже добре є. Отак зроблю. І зараз на сковорідку зроблю на сковорідку. Сковорідку я підключила. Зараз влию олію і будемо смажити. Ну от, мої хороші, я вже і почала смажити ті свої кукурудзяні балабушки. Зараз їх трошечки скручу, най вони підсмажуються, і тоді їх в таку каструльку кладу і ще чуть-чуть протушу. І так буде, так буду робити з ними. А тут зараз дороблю всі. Все, мої дорогенькі, обід я зготувала. Такі в мене вийшли кукурудзяні балабушки з томатним соком. Хто з чим хоче, хто хоче сметаною, соком, з чим, хто хоче з саламахою, хто з чим хоче, з тим може собі готувати. І такий вийшов у мене холодець. Холодець застиг. Все, холодець застиг, вийшов такий дуже гарнезний. І все, на тому буде все. Все, мої хороші, обід я приготувала. Е, дочка приїде і собі забере. Що лишиться нам, а що забере вона, то буде дуже добре. Що приїде. Дуже буде добре, що вона приїде. А зараз я вам всім щиресенько дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Я вам щиресенько дякую, щиресенько дякую, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока, мої дорогенькі.